Салют, у нас тут така роботка сьогодні — маркування кабелів. Маркери використовую NXT, дешеві, але надійні. Власне, іншим маркувати не бачу змісту. А на подспівки сьогодні Паша. Робив електрику без проекту. І що вийшло? Вийшло таких три листка. Розробки, маркування, проект, грубо кажучи, всієї щитової. 60 модулів, жодного вільного не буде, один, один ще доставимо. Щиток 60 модулів, жодного вільного модуля. Оцей ще доставимо сьогодні. Власне, робили проект самі. Щитова на 60 модулів і жодного вільного не буде. Оцей доставлю сьогодні. Як наслідок, без проекту приходиться самому розмальовувати, розпрацьовувати весь проект, ось три листка, для того, щоб промаркувати кожну жилку маркерами від NXT, і відповідно кожна жилка потім ляже в свій автомат так, як потрібно.